А ви знали, що у нас в Вінниці роблять ось такі дровоколи, редукторні фірма Лісоруб. І зараз я вам про них трошки розкажу. Значить, начнемо, почнемо з самого потужного, який є в наявності. Це дровокол, який рубає колоду 1,25 мет довжиною. Ось такий редукторний дровокол з електричним двигуном. Потім у нас іде ось такий з бензиновим двигуном. На два оператора. Тобто, дві людини може працювати одночасно. Так, це в нас такий самий, тільки тут редуктор трошки інший стоїть. Це в нас також на два оператора. Але він йде вже на прицепі. І з двома двигунами. Тут стоїть електродвигун та бензиновий двигун, що дуже цікаво. І так, і так може працювати. Так, це в нас іде на одного оператора з бензиновим та електричним двигуном. Ось такий. І це в нас такий побутовий варіант. Він йде з електродвигуном. На одного оператора довжину рубає 55 мм. Ось такі дровокольчики. Також редукторний дровокол можна зробити під замовлення. Тобто, ви бачите, є на прицепі, є на своєму ходу і так далі. Комусь довжина треба 55 мм. Комусь 1,25 п'ять, комусь треба і дровокол, і пилка одночасно, це все можна обговорювати і зробити під замовленням. Номер телефону я залишу під цим відео. Звертайтеся за консультацією, вам допоможуть підібрати і виготовити. Двигуни також можна там різні ставити. Все вже під замовлення робиться. Якщо подобається такий формат відео, не забувайте підписуватись на Моточас І фірму Лісоруб я також залишу під цим відео. Посилання.